Ти це бачив? Ти бачив, як воно блимкає? Дивись! Таке враження, що нас е, хто-то е, най... наїбав. Я мастер від Бога, як ви розумієте. Інколи кажуть, що в тебе криві руки. Які голлівудські ефекти. Так, вимикаємо. Так, працює чи ні? Давай подивимось. О! Ха-ха, працює! Андрюха, ти бачив просто? Я не в... Я просто в шоці. Не вмикається. А! О! Працює! Я відчуваю себе дитиною. Ти бачив? Пультик, пультик для ламп. Я знайшов гарне місце для цієї кнопки. Отак можна на двохсторонній скотч. Все як люблять пацани. Я очікував що завгодно, але що в мене буде ще сьогодні стробоскоп на машині, це якийсь прикол. От і казочки кінець, а хто дивився, молодець. Друзі, вітаю вас на каналі Крутого Світла та гарного настрою. І якщо у вас така фара, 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 така фара. Або така сучасна матрична фара, в якій потужності світла не вистачає. Звичайні білет модулі в неї не встановиш, а користуватися машиною хочеться з комфортом та в безпеці. Що робити? Пішли в офіс знімати відео, буде цікаво. Погнали! Друзі, а зараз трошечки історії. Як ми знаємо, почалось все з галогену, який з'явився в наші там сімдесяті роки. І, скажімо, з того часу багато води втекло, машини покращились, стали швидше, комфортніше і таке інше. І на початку двохтисячних років з'явився у нас ксенон. Ксенон – це був прорив, тому що потужність світла стала просто над порівнянні з галогеном, просто як небо та земля. І ми скуштували все це, зрозуміли, як це добре, але час не стоїть на місці, машини не стоять на місці. І зараз ми вже перейшли в епоху світлодіодних фар. Фари у нас існують матричні, рефлекторні світлодіодні фари. Але якось так сталося, що люди, які вже користувалися ксеноном, зараз відчувають дискомфорт. І це еволюція, але це по факту це деградація, а не еволюція, тому що світло стало фактично гірше. Машина швидка, ми хочемо користуватися її з комфортом і в безпеці. І швидкість руху у нас часто так відбувається інколи більше дев'яноста кілометрів за годину. Нам треба бачити, а по факту світлодіодні фари цього не вирішують. Тому сьогодні наша відповідь, чому так сталося.
А відповідь проста. Є стандарти в Європі, в Штатах, де світлодіодні фари мають більш жорсткі стандарти, ніж були до ксенону. Тому світла стало фактично менше.
Three, two, one.
Ви зараз, мабуть, скажете: Ігор, ти вже стільки розказував про ці матричні модулі, які вирішують саме ці проблеми. Друзі, я казав, але я вам і казав, що універсального рішення немає. Оце все це handmade. Треба розкрити фару, придумати, як встановити ці модулі, потім їх налаштувати, закрити і вірити в краще, тому що, ну, по факту, це handmade, все, точка.
Three, two, one.
На початку відео ми не просто так вам показали декілька машин з звичайними, можна сказати, старими фарами. Це ксенонова лінзована фара або рефлекторна галогенова. Це машини потенціально з поганим світлом, але рішення для них вже отак. Саме краще рішення – це встановлення bi-led лінз, який є абсолютним ідеалом по якості світла. Але існують каста людей, це люди, які не можуть лізти у фари, не хочуть лізти у фари і теж мають проблему з недостатнім світлом. Як це вирішити? А це ви побачите своїми очима трошечки пізніше. А зараз класика, розпаковка. Друзі, це новинка від Infolight. Модель посилання я вам залишу під відео. Якщо заціните, можете собі таку штуку придбати, тому що цей комплект я буду встановлювати собі на машину. Дивимось. Інтрига починається з дистанційного пульта керування. <laughs> Друзі, я світло, ну, я думав, що вже я, ну, тяжко мене чимось здивувати, але оце я, знаєте, зараз покажу, ви просто будете самі в шоці. Все вирішується, ну, просто супер максимально просто. Давайте дивимось в коробку. Що у нас там? Так, друзі, зацініть. Це сталева рамка під номерний знак, яка має чотири модулі.
Це світлодіодні матричні модулі, потужність кожного тридцять ват. Сумарно сто двадцять ват у вас на таких мікролінзах. Все це зроблено солідно, якісно, тому я ставлю це собі на машину. Чому я ставлю собі на машину? Тому що мені не вистачає світла. Я не хочу, ну, навіть не то, що я не хочу, немає готового рішення для того, щоб я міг покращити світло. Тому я от вам все це розказую. Це не тільки я захоплююсь е, і вам якусь там рекламу поганю. Ні, я сам захоплений, тому що я ставлю сам собі на машину. В чому прикол цієї всієї штуки? Друзі, дивіться, у нас є дроти. Це наш блок керування, релюха. У нас є запобігач. І в нас є, відповідно, чотири конектори, які у нас гідроізольовані. Все ж таки тридцять ват це немало, і треба їх, ну, зробити так, щоб туди волога не попадала. І саме цікаво, друзі, у нас для підключення просто дві клеми.
Three, two, one.
В чому унікальність? Тому то, що у вас, неважливо це, у вас ЛуАЗ або Range Rover. Ви прикручуєте цю штуку замість свого номера, номер зверху прикручуєте, прокидаєте. Ви ніяк не влазите в заводську проводку. Ви просто прикрутили, дотягнули ці два дроти, хоч на акумулятор, хоч куди завгодно, або на блок запобігачів. І за рахунок пульта ви просто вмикаєте, вимикаєте світло і маєте собі такий джокер в рукаві, який вам вирішить питання тоді, коли світла вам замало.
Three, two, one.
А зараз трохи нудної технічної інформації. Друзі, сам виробник поклав нам антискрути. Це для тих людей, хто цю штуку прикрутить і поїде, запаркує машину на Троєщині. Light Search Automotive Grade Glass L E D Chip. Ну, така фраза вже хочеться хопати і бігти встановлювати. Power сто двадцять ват.
Color, температура шість тисяч К. Це як в звичайних світлодіодних сучасних фарах. Люмінус вісім тисяч люмінів. Це те, що нам обіцяє сам виробник. Ну, цифра цікава, непогана, трошки пізніше ми перевіримо. Напруга working volting дев'ять п'ятнадцять вольт. Встановлювати цю штуку можна тільки виключно на легкові автівки. ай пі шістдесят вісім. Про що це каже? Якщо ми вскочимо в якусь велику лужу і з нею вискочимо, то можемо не турбуватися, ця штука буде далі працювати. Так, метал написано Aviation Aluminium. Ну, коротше, круто, я не знаю. Тільки круче було б позолочені клеми. Так, далі пішли. Aluminium Head ді сі пі сі. Що таке ді сі пі сі? Я не дуже розбираюсь в англійській, обов'язково напишіть в коментарях. І обіцяють нам п'ятдесят тисяч годин ця штука повинна працювати. Ми це теж колись перевіримо. Але це приблизно десять років постійного користування. Для того, щоб оцінити об'єктивно ситуацію для себе і для вас, ми порівняємо наші сьогоднішні приколи з сучасною оригінальною лінзою від компанії koito, яка встановлюється штатно в такі автомобілі, як Toyota та Lexus. Дивимось на екран, оцінюємо, коментуємо, дизлайки приймаються. Є один маленький нюанс. З урахуванням того, що ця штука у нас споживає сто двадцять ват, ми повинні були підключити це від акумулятора, тому що наш лабораторник максимально витягує всього лише сто ват. Тому лінзу ми підключили від нашого лабораторника, а рамку від акумулятора.
Three, two, one.
Друзі, робимо висновки. Наш лед модуль від компанії koito показує дві тисячі сімсот люкс. Вимикаємо його та вмикаємо наше альтернативне світло. три тисячі двісті люкс – це чиста потужність, яку ми побачимо на дорозі. У випадку з bi-led модулями koito буде ще скло, яке забере частину світла. Це приблизно десять, двадцять, тридцять, а інколи і п'ятдесят відсотків світла. В принципі, цифри непогані. Їдемо дивитися, як це світить в реальних умовах.
Андрюш, як ти думаєш, за скільки часу я все це вкину на машину?
Ну, годину, мабуть.
Годину? Я думаю, максимум одну хвилину.
Three, two, one.
Ти вже розумієш, чому мені вистачить одної <laughs> хвилини, а не одної години? Друзі, дивіться, дуже момент який. Якщо ми встановлюємо такі штуки, то усі дроти у нас уходять в решітку, як ви розумієте, під бампером. Я думаю, що в мене вийде без зняття бамперу, просто е- відкрию лючок верхній, затягну, затягну на відповідно стяжки. І моя задача, оці дроти, дивіться, оці дроти, які я вам вже показував, плюс і мінус, дотягнути відповідно до блок запобіжників. А оцю штуку я сховаю в цьому блоці, заведу відповідно і знайду тут відповідно масу та плюс десь тут. І, в принципі, все. Все інше, чому я казав, що прикольно, що в мене пульт, що мені не треба затягувати дроти в салон для того, щоб виводити там яку, якийсь перемикач. Оця штучка все це вирішує. Так, а зараз я підключаю вже так, як нам треба щось оцінювати, тому всю цю штуку я закриваю, вона мені зараз не потрібна, це було, було для вас. Підключаємо з урахуванням того, що у нас зараз треба буде зачинити бампер, так як ми з відкритим бампером їздити не будемо, то давайте заізолюємо, заізолюємо наші клеми. І у нас є дві клеми. Так, це у нас плюс. Так. А ну. Так, працює чи ні? Давай подивимось. О! Ха-ха! Працює!
Three, two, one.
О! Слухай, я, я побачив світло. Слухай, тут можна, дивись, можна хоч голки збирати. Так. Ну так, будемо вважати, що у нас все відрегульовано. О, я ж, в мене ж кнопка, я ж крутий чувак, дивіться.
Це стробоскоп. Вимкнув, увімкнув. Слухай, я відбіжу. Цікаво, яка відстань дозволить мені усе це робити. Так. О, працює. Я сподіваюся, ти мене бачиш. О, працює. Так. Слухай, це прикольна тема. Якщо ти десь поїхав і машина стоїть десь, там, не знаю, десь у полі, можна сам собі таку штуку. Слухай, я більше йти не буду, але скільки метрів? сто абсолютно без питань я перемикаю. Чуєш? Вимкнув. Коротше, працює. Дистанція абсолютно нормальна. Можна користуватися. Все, давай вмикаємо рідне штатне світло, подивимось, чи додасть це світло нам потужності, чи ні. Мені вже цікаво, як воно буде в порівнянні з штатним. Чи додасть воно світло. Мені трошечки занизько. Хотілося б, щоб воно було вище встановлено. Але наразі воно виглядає прикольно, не засліплює. Навіть на відстані. От якщо ми отак хоп. Я сподіваюся, що ти бачиш, що воно дуже прикольно, чітко фокусує світло. На, в принципі, це, щоб ти розумів, це у нас е, ну, додаток як противотуманка. Але ми зараз його питаємось використати виключно для підсилення нашого дальнього світла, коли в умовах там дощу, туману, коли нам трошечки не вистачає світла, то от таку штуку. Зараз я ще увімкну головне світло. Додаємо світло. Штатне і отаке дальнє. Якщо ми наразі порівнюємо наше світло противотуманних фар, які рідне, це просто, це просто жах. Тут не то, що нічого не побачив, взагалі просто темно. Ближнє плюс-мінус щось таке. О! Слухай, ну воно нормально додає, я в шоці, чесно. От ти подивись, це ближнє світло.
Ближнє, наше додаткове. Туманки взагалі у нас такі, що я не знаю, для... то чисто для краси зробили, пользи мінус п'ять. А так? Слухай, навіть і по тональності попало, співпало з штатним світлом. Слухай, прикольно, прикольно виглядає. <laughs> Друзі, я хочу вже сісти в машину та подивитися, як воно виглядає зсередини, тому що зовні, в принципі, я не люблю таких, ну, майже ковгосп, але от подивіться, як воно співпало по температурі з туманками, з головним світлом. Даже, ну, скажімо, можна так собі подумати, що це оригінал. Сідаємо в машину, дивимось, як це працює зсередини.
Three, two, one.
Це у нас повністю вимкнене світло. Вмикаємо наш прикол. Отак воно виглядає. Так, додаємо, це у нас габарити. І вмикаємо ближнє. Це ближнє у нас отак ближнє без нашого додаткового світла. І отак з. Без, з, без, з. Давай починаємо їхати, подивимось. Їдемо ми собі, їдемо. Вимикаємо. О. Ну, таке собі, я знаю, как би. При тому, що зараз у нас абсолютно сухий асфальт, то плюс-мінус нормально. Але якщо ми їдемо на швидкості дев'яносто плюс, то нам може бути і недостатньо. Так, вмикаємо. Ну, перед машиною взагалі як би гарно ми бачимо. Далі, ну, в принципі, теж на непоганому рівні. От дивися, давай спробуємо так. Вимикаємо наше світло. Ну, скажу так. Якщо використовувати просто оцю штуку окремо, то, відповідно, її недостатньо, тому що вона світить досить вузько, як ти бачиш. А, дивись. Посередині оці ями, які ми зараз бачимо, то я, ну, нормально бачу зараз і, в принципі, не схоплю яму. Ну і для ширини все ж таки нам треба використовувати головне світло. Ну, я думаю, що це, мабуть, нормально.
Ну і дальнє. Ну, дальнє тут взагалі дуже круте. Я поміряв там в три рази бли-, бі-, ну, більш яскраве, ніж ближнє. І можна ще отак от. <laughs> Так, вмикаємо. Це у нас працює. Вимикаємо. Давай ми зараз його налякаємо. Чувак, ми тут стоїмо, дивись, у нас яка мігалка. <laughs> Так, вимикаємо. Вмикаю це ближнє. Це наше додаткове світло. Вимикаю. Це наше тільки додаткове світло. Вимикаю його. Ніч-ніч. Які голлівудські ефекти. Так, вимикаємо. Все, вимкнули. Увімкнули. Отак. Вот і казочки.
Кінець.
Кінець. Друзі, підводимо підсумки. Знаєте, що вночі було гучно, я не спав, нас бомбили. Зараз хочеться вам дорозказати вже фіналочку і йти відпочивати. Перше, з недоліків. Ця штука фактично не може замінити наше ближнє світло. Чому? Тому що воно дуже, дуже вузьке і б'є по центру туди, куди ми їдемо фактично на машині. Плюси цього світла мені не вистачало. І то, що я вам сказав на початку, я хочу встановити ці приколи собі, я вам підтверджую, ці приколи я обов'язково найближчим часом встановлю собі для того, щоб не хопати ці прокляті ями. І третє, друзі, підключення максимально просте, зручне. Коротше, хоч на Ланос, хоч на Майбах, цю штуку можна встановити досить, досить швидко, просто і на штатне місце. Нічого там, скажімо, не треба щось доробляти. Ну і плюс, ну, і кожний чоловік є великою дитиною, тому такий пультик мені до вподоби. Якийсь прикол є, там понатискав, там вимкнув світло. Ну, коротше, прикольна штука. Тому якось так, якщо було цікаво, вподобайку, напишіть коментар. Якщо не сподобалось, то теж напишіть свій коментар, ми все читаємо та відповідаємо. Далі буде цікавіше. Дякую за увагу. До зустрічі в нових відео. Пока. Та не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.